Всім доброго дня. Я зараз знаходжуся в селі Нижній Бистрий Хустського району. От такий стан тут має річка Ріка. Потім ми задаємося питанням, звідки угорці збирають до семисот тонн сміття кожної <coughs> весни. Цікаво, зараз багато закарпатців живуть в Європі. І там вони собі дозволяють от таке робити, щоб кидати сміття собі під ноги. Це просто жах. Дякую за увагу.